Україна поступово підвищує кількість років страхового стажу, необхідних для призначення пенсії за віком. Тепер, щоб вийти на пенсію у шістдесят, потрібно не менше тридцяти одного року трудового стажу. Але не у всіх він є, тому про це варто потурбуватися заздалегідь. Згідно з законом, кожен громадянин України, незалежно від того, працює він чи ні, може приєднатися до системи добровільного пенсійного страхування та купити собі стаж. Детальніше розібратися у темі допоміг київський експерт Сергій Коробкін.
І інколи трапляється так, що, ну, може, людині не вистачає рік або там півроку стажу. В такому випадку дійсно є сенс замислитися над тим, щоб стаж цей придбати. А придбання стажу можна розподілити на дві частини. Тобто є таке поняття у нас сьогодні, як добровільне пенсійне страхування, коли людина не працює офіційно, але може сплачувати за себе страхові внески добровільно до пенсійного фонду і таким чином заробляти собі майбутній стаж.
Достатньо сплачувати мінімальний внесок раз на місяць, щоб цей період зараховувався до робочого стажу громадянина.
Пенсійний внесок сьогодні, єдиний соціальний внесок, так званий Є С В, це двадцять два відсотки від мінімальної зарплати в Україні. Мінімальна зарплата в Україні з першого січня двадцять четвертого року – це сім тисяч сто гривень. Відповідно, мінімальний страховий внесок сьогодні тисяча п'ятсот шістдесят дві гривні дорівнює.
З першого квітня мінімальна зарплата підійметься до восьми тисяч гривень. Таким чином, мінімальний страховий внесок зросте до тисячі сімсот шістдесяти гривень на місяць. Відповідна річна сума складатиме понад двадцять одну тисячу. Угоду добровільного страхового пенсійного внеску громадяни мають укласти з податковою, в тому числі за допомогою електронних сервісів. До речі, робити внески за законом можна і за інших осіб, наприклад, за своїх батьків.
Угоду укладається з податковою, але це сьогодні можна зробити навіть через Дію. Це дуже, ну, набагато простіше, там зробив кілька натискань і в тебе будуть списувати щомісяця цю мінімальну страхову суму. В пенсійному фонді також на порталі електронних послуг Пенсійного фонду також є розділ, де можна укласти угоду про добровільне це пенсійне страхування. Наприклад, людина десь за кордоном працює, отримує гроші, але внески в Пенсійний фонд України не йдуть.
Докупити стаж можна також і за минулий час, якщо людина, наприклад, за віком вже має піти на пенсію, але в неї не достає років праці.
Щоб купити стаж за минулий час, то він коштує вдвічі дорожче. Тобто множиться на два. Тобто місяць стажу вже буде коштувати не тисячу п'ятсот шістдесят дві гривні, а понад три тисячі сто двадцять чотири гривні.
На думку експерта, кожен для себе має вирішити, як йому зручніше та вигідніше зробити. Порахувати доцільність покупки стажу за минулий час і, можливо, маючи таку велику суму на руках, більш раціональним буде її використати на забезпечення свого життя вже зараз.